Перший провідний C16 у Гуанчжоу прибув у магазини. Топова комплектація становить менше 200 тисяч юанів. Я дам вам PCC-версію ідеального L7. Я знаю, що багато людей в інтернеті кажуть, що C16 – це фейсліфтингова версія C10, адже все це має однакову колісну базу. Давайте поки що проігноруємо це. Давайте спочатку подивимося на ціну, щоб побачити ефективність. Ціна вивішена на екрані для вас. Давайте подивимося на інтер'єр першого ряду. Місця для дотику. Дотик до місця. Те, що вам може дати шкіра, ніколи не дасть вам пластику. Ці приховані отвори для випуску повітря включені. А ще є ці картографовані вогні настрою. Здається, всього два слова. Старший. Також є такий екран автомобільної машини. Використовувався чіп 8295. Лише одне слово – швидко. Трирядне, шестимісне компонування. Маленький столик, він там є, великий кольоровий телевізор, у ньому також є. Хоча це ручний спосіб роботи. А ось сенсорний екран на місці. Його ще можна помацати. Що стосується холодильника, вам все одно, що це напівпровідник або компресори. Це не так. Ви повинні використовувати його. Ви заходите в інтернет і купуєте холодильник за кілька сотень доларів. Дістаньте його, коли він вам потрібен. Зручний чотирициліндровий розширювач діапазону 1,5 L. Включіть його параметри двигуна. Це те ж саме, що очолити S10. Але не тому, що машина майже 5 метрів, і штовхнути його дуже складно. Навпаки, він дуже простий в управлінні. Це відчуття відкритості. Щось на кшталт BMW S3 2.0. T-High Power відчувається. Навіть більше, ніж BMW S3 управлінні. Будьте жвавішими, адже вихід двигуна – це властивість. Ви зрозуміли ідею. Є ще один момент, про який слід пам'ятати. Справа в автомобілі та його налаштуваннях підвіски. Це трохи налаштування комфорту сімейного автомобіля. Щоб ви не брали цей візок, будьте іграшкою для інтенсивного водіння. Ви в самий раз керуйте ним, ніби це сімейний позашляховик. Проблеми взагалі не було. У тому числі його топова конфігурація, є версії LiDAR. В кінці року один за одним будуть відкриватися безпілотні в різних містах. І я з нетерпінням чекаю на це. Але якщо ви хочете придбати цей автомобіль, ось кілька моментів, на які потрібно звернути увагу. Насправді простір в третьому ряду не дуже велике. Перший ряд – це моє скориговане положення сидячи. Мова йде лише про удар, але я зараз тут сиджу лише на відстані одного пальця. Отже, весь простір для ніг це так є більш гнітючою. Але добре те, що простір над головою у мене відносно просторий. Включає в себе установку сидіння. Матеріал використовується відносно товстий, та й їзда відносно комфортна. У цій ціновій категорії це рідкість. Сидіння в третьому ряду можуть сидіти так зручно, включно зі спинкою, яку можна регулювати. Тож для коротких поїздок, у разі потреби цілком підійде, але для довгих подорожей сидіння тут насправді не дуже зручне, але базові зручності вам надаються, як от кондиціонер, аудіосистема, підстаканники і два USB-порти збоку. Все це вам коли немає живлення, прискорення дуже слабке, тому на високій швидкості краще використовувати режим економії, їздити на високій потужності. Так відчуття керування краще. Потужність бездротової зарядки спереду невелика, лише 15 Вт. Але якщо у вас iPhone, як у мене, не зважайте на це. Ваш iPhone теж не надто швидкий. Також у всьому передньому ряді немає відсіку для окулярів, можна покласти їх у нішу знизу. Або в центральний бардачок тут є прихована ручка дверей, але вона не висувається автоматично. Прихована ручка дверей, треба натиснути вручну, щоб відкрити. Чесно, це трохи незручно, але зважаючи на ціну, ці недоліки, які я згадав, не є суттєвими. За ціну менше 200 тисяч ви отримуєте 22 дюймові колеса. Щодо вибору комплектації двох базових вистачить. Співвідношення ціна-якість чудове, хоча Лінран навряд чи в мінусі.